Виробляють вже сучасні, ну дивіться, це ж правда краса. Причому ці макітри, які зроблені майстром з Київської області, да, Бондаренко, Роман Бондаренко, бачите, у нього якраз символи кохання.
Бондаренко, Роман Бондаренко.
Сопницьке Євангеліє, яке має теж свою унікальну історію, ви його бачите, коли президент дає присягу українському народу в Верховній Раді на вірність і так далі. Але мало хто знає, що це історія кохання жінки до свого чоловіка. Найкрасивіша жінка всієї Європи, не тільки України. Тому що українці завжди знали, що смерті не існує, є свято народження душі. Ну, тобто так було в історії. Душа народжується, і от якби як на писанці, а якщо ми народилися, да, якби от, виходить, прожили, потім знов душа народжується і вже піднімається вверх і бачить всі свої вчинки і наслідки від цих вчинків. Чому от у нас завжди кажуть, моліться за своїх рідних. І ми, ми, у нас молитва така дуже проста, да? Прости, Господи, гріхи ну, там, моїм рідним, усопшим, таким-то, таким-то. Чому? Бо вона вже тут бачить і сама за них пробачити прощення не може, бо вона вже бачить, які наслідки були. І тоді от далі проходить весь цей шлях, розуміючи, вертається в точку народження і вже потрапляє або в родину, якщо вона добре прожила, таку, що вона має робити більше справ, або якщо десь накосячила, ну, по факту вона потрапляє так, щоб мати можливість відчути на собі те, що вона в попередньому житті, ну, зробила не, негарного. І тим, коли питають, от дитина сирота, можливо, це шлях цієї душі навчитися бути сиротою і сприймати, ну, от, життєві стосунки, життєві відносини, тягості для того, щоб залишитися людиною, сформувати найкращі в собі цінності і далі вже народитися в щасливій родині. Так що українська культура взагалі це така глиба, і чим ти більше її пізнаєш, тим ти стаєш сильніша. І сьогодні у нас Оленка, вона у нас взагалі заслужений діяч культури.
Дякую.
І, да, і це, це взагалі, крім того всього, це наш народ, Національний музей народної архітектури і побуту. І те, що ми вас сьогодні запросили сюди, це дізнатися про головні убори, які носили жінки, дівчата. Чому це так було важливо? Бо, дивіться, коли дівчинка народжувалася, їй єдиний раз в житті обстригали волосся, коли був обряд хрещення.
І все. Тому на всіх картинах далі дівчата з таким довгим волоссям ходять. А, бо це було, вважалося, що це от сила така іде зверху. Більш того, завжди, щоб ви реально розуміли, інколи дозволялося трохи підстригти кінчики, але тільки чоловікові. Дівчинці, коли виповнювалось три роки, влітку робили свято, де дівчат мама запрошувала бабусю, тьотю, хрещену, рідних, жінок. Це введення їй було вже в жіноче коло. І от заплітали вінок, кожна квітка мала значення. Впліталася ромашка, щоб ти була розумною, там барвінок, ну, щоб у тебе легкий шлях стелився і так далі. І от одягали цей вінок на цих дівчат, і потім співали разом пісень, і вона ставала частиною цього жіночого кола. А потім ще був такий дуже цікавий обряд, називався закосичення. Він проводився в сім років, коли вперше вже плели коску, бо волосся відростали. Чому це робили? Бо з цієї пори дівчинка ставала маминою помічницею. І це вона вже мала свої справи. І знаєте, і такі, і такі, от такі добрі, знаєте, такі щирі, от ці всі традиції, вони е, завжди показували, що ти є продовженням нас. І, е, і ми твоя підтримка в цьому світі, да? Не просто ти маєш обов'язок, ми твоя, ти наша. Тому стосунки були завжди дуже міцними, сильними, і Олена зараз буде розповідати набагато більше і, і цікавіше.
В нашому центрі, культурно-мистецькому центрі цінності. І ви знаєте, тут ну, це унікальне місце. Тут кожен куточок дихає якоюсь історією, кожен куточок має свої якісь такі надзвичайно цікаві традиції. В нас є оригінальні речі, от, скажімо, як оцей пояс. Ось тільки що, що пані Наталя розповідала про макітру, про ружі, да, що це символіка кохання, але наші давні символи, вони ще походять з часів Трипілля. І трипільська орнаментика, вона йде геометричного складу. От я хочу показати вам цей пояс, я зараз його. Це, можна сказати, тут в нашому просторі, я так передасте його, найстаріша річ. От в цьому, власне, і смак українців. Вони настільки відчували колористику. До речі, хто в цьому році, може, хтось писанки писали? Ви знаєте, що писанки та і фарби використовувалися рослинного походження. Тобто фарбували раніше, робили фарбу з насіння гарбуза, з деревію, з кори дуба. До речі, кора дуба, вона ще й помічна дуже, вона лікувальні має властивості. Тобто рослинні різноманітні трави використовували для того, щоб виготовити от такі нитки. І якщо у нас реставратори хочуть випрати якусь річ, то вони пускають.
Линяють, о, правильно. Ну, в народі кажуть, пускає, тобто колір пускає. І з цими речами там вісімнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого сторіччя треба дуже і дуже обережно. От я хотіла вам показати, що тут йде чиста геометрія. Тобто оці квіточки, такі різні, от, от, от в мене дуже гарна хустка, це з'явилося значно пізніше. Ось витоки, оті давні традиції. Ось подивіться на цю намітку. Хто знає, що таке намітка? Це головний убір, дівчатка. Це рушник, звичайний рушник. Ось я вам зараз теж дам його. От передайте. І оцей рушник, він міг бути три, п'ять, вісім метрів. Кожна жінка вміла закрутити на голові, так? Ну, згадайте «Пропавша грамота», да? Фільм. Ніна Матвієнко, там, пам'ятаєте, у них головні убори, такі рушники по вісім метрів. От моя співробітниця консультувала цей фільм, вона вдягала. От, ну, це ж не так просто, да? Оцей рушник красиво, красиво вив'язати. Тут на кінцях є, ми можемо сказати, що це рушник, просто рушник, який вішався на ікону. Ні, це головний убір. І воно, вони дуже відрізнялися. По-перше, вони були довші в розмірі, вони були трішечки вужчі і вишивалися тільки оці забори, кінці. Оце наші витоки, це те, що давнє. Ми сьогодні якусь намітку, ну, на комусь, хто, хто не боїться зачіску, <laughs> бо в нас є такі, що ой, ні, там не можемо. Ми вив'яжемо і, можливо, навіть я візьму помічників і я вас навчу, як таку намітку правильно зав'язати. Тримай цей кінчик. Давайте повернись, бо нікому ж не видно. Як правильно зав'язати, називається пояс буде з вушками. Ми отакі робимо вушка красиві на цю сторону, так. Ну, трошки кірсеточка завелика. Я вам хочу сказати, що в таких кірсетках дівчата, е, ну, коли виходили заміж, жінки вже до восьмого місяця вагітності ніхто в селі не знав. Це був такий крій, знаєте, що животик прикривався. І не варто було, щоб кожна дивилося. Це зараз я дивлюся фотосесії, живіт це модно. Боже, думаю, як же тій дитині, знаєте, їни у нас. Ну тут, розумієте, кіски забиралися, все це запліталося, різиночки ні в кого нема. О, мама дасть різиночку, правильно, щас ми... Я могла би її заплести, це просто у нас трошки часу піде. Так. Обов'язково ці всі чолки запліталися такі стрічечки. Наталочка, ти знімаєш? Там я не бачу картину, що я там у нас.
Угу.
Зараз я вже її одягну і будеш, і будеш...
А де ви картину бачите?
Ні, я маю на увазі картинку спереду. Так, одягалися отакі стрічки. Стрічки були дуже вартісні, дорогі. Вони були набивні, вишиті, різні. О, так, ну, повернись сюди, давай отак. Зараз ми тобі отут. Отак, хвостик твій давай сюди. І коски, коски, о.
Я що хочу зробити? Я хочу тобі волосячко чуть-чуть прибрати. А ти не носиш, ти носиш такою, е, ну, гривкою. Чолочка-гривка називається українською. Так, і от одягалася поверху ще отака. О, зараз. А ну притримай тут, щоб не поїхало. Так. І от ви собі вже маєте уявлення. Дівчинка вісім, десять, дванадцять, шістнадцять рочків. А ну піднімай. Ага, оцю різиночку давай зараз тобі чуть-чуть підніму. От вона, в принципі, вже виглядала таким чином, посунулася. Зараз почекай. Почекай, зараз. Даруся, ходи мені поможеш. Зараз я ще одну помічницю. Ходи, сонце, сюди. І в нареченої темненьке пір'ячко, таке дрібоньке-дрібоньке отут на лобику викладене. Тобто воно було і на центральній Україні це пір'я, і на західній. А м, Буковина, то вони взагалі такі можуть, у них є ковила трава, а ще й використовують вони пір'я. Це був певного роду ще гонір такий. Чоловіки використовували пір'я, показати свою силу, свою мужність. Тобто він одружувався, він був в силі. Це теж певний атрибут весілля. Тобі який найбільше сподобався з тих віночків, що ти поміряла? Одягався очіпок. Очіпки є різні. Ось пані Наталя замовила. Дивіться, вони сучасні.
Оля у нас замовила. Оля, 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 Олечка наша замовила.
Уляна, да? Олічка замовила.
Да.
Оля просто молодець. Використали полотно. Дуже га-, знаєте, це сучасне, але в певних традиціях.
Бачите, які носили?
У мене теж сучасні тканини, але форма традиційна. І дивіться, воно ще тут на різиночки, на зав'язках, тобто на любу голову підійде. І на таку, як у Марійки, якщо вийшла рано заміж, і старш, і повірте, і на бабусю підійде. Ось пані Наталя показує нам Вінницьку область, вишит. Ну, вони на Черкащині були.
Яку красу. Це ж, бачите, це ж робили вручну, вишивали, можете показати.
Полотно вишите, от путь про, можете передати, щоб і забрижено.
Да.
Це, до речі, відома майстриня робить за старими зразками, бере, бере, можете показати це? Вона бере зразки в нашому музеї, Валя Ануарова, і продає їх дуже дорого.
Угу.
Вони від п'яти тисяч гривень.
Носять, носять українки зараз.
Носять, носять фольклорні колективи, носять, до речі, у кого, знаєте, сиве волосся і не хочеш під ним світити, то теж дуже зручно.
Ага.
Я вам ще покажу сучасну французьку, у мене десь є французька, ось, Олічка, французьку хустку ще можна так.
Ну, сучасно.
Бачиш, от
О, дивіться, Олічка,
Зручно.
очіпок, ну, чим,
ну вийдіть.
На город
чим не сучасна.
І воно...
йду, оділа, волосся не падає в очі.
<laughs>
Ну.
Дуже зручно.
Так, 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 так.
Ну, я їх собі позамовляла цілу кучу.
Дуже зручно. До речі, святкові очіпки, от, скажімо,
Ну, красиво, правда?
І красиво, і зручно.
робочі такі вони... Да, це такий святковий.
А до речі, оці операційні, мабуть, очіпки придумали через наші, мабуть, оця історія.
Да, да. Можливо, да, щоб волосся не сипалося, да? Щоб ніяк там нічого не получилося. Я вам одягаю.
Вже замовить.
Так.
Так, щас це. Ага, тут крабік у вас, да? Ну, знімайте, добре, знімайте. Може, може, ні, не треба. Ви знімайте свій крабік, я вам просто волосечко зараз отак. О, все.
М.
Тепер ми отак все натягуємо. Так, о, о.
Я ще не кри... Дівчата, зараз буде, от уявіть, що кожна це робила вдома сама. У неї не було там Олени, да?
А я вже, да, ось пані Наталка, Дарина, я тут зараз десять чоловік соберу, того що я одна і це не зроблю, це дуже непросто. А знаєте, ми це якісь фільми знімали, господи, та й свати, і там, коли я вдягала, то е, береш три-п'ять помічників, особливо коли вісім метрів. Ти ж не хочеш, щоб...
Знаєте, вісім метрів тканину на голову намотувала.
Є такі, є такі.
Все. Представляєте?
Це метрів три з половиною, це не є довгий.
Да. Це недовго.
Це типовий для Полісся. Е, Чернігівщина. У нас є хтось з Чернігівщини родом?
Я батьків. От, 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 да.
О, вам таке буде йти, до речі. Ми вже перевірили, пам'ятаєте, скільки в нас Чернігівщини жінки не вдягали, ну так гарно.
Да, да.
Вона вийшла заміж, вона жінка, але е, вона не може вже світити волосся, вона вже вінок не одягне. І вона шукає собі якийсь красивий, тримаємо, да. І вона собі шукає якийсь, ну, такий оригінальний, красивий вив'яз. Голова не болить? Ні. Бо колись ми вчилися, і вже одна людина каже, я вже не можу, мене вже все болить. Знаєте що, кота, береш кота. От на кицьки дуже хорошо, кицьки слухняні сидять. Не рухаються. Щас. Так, а тепер, значить, називається гушки або вушки, або з квіткою. Щоб ви розуміли, чим яскравіша хустка, тим жінка вдягала молодша. Пояс червоний, червоні чоботи. Не могла одіти жінка, там це вже після сорока років, старалось, вважалося, що жінка старша, ну це стара, вже внуки в сорок. Коли жінці було сорок, сорок п'ять, могли бути онуки. І ця жінка в яскраві кольори не вдягалася, бо сказали би, що вона здуріла.
Та сорок онуки можуть бути.
Вони навпаки, ці старші жінки, от згадайте Кайдашеву сім'ю, там була така драка, коли Кайдашиха стара з Мотрею посварилася за полотно. М, У невістки було тонесеньке п'ятнадцятка, дуже тоненьке полотно, таке ось у нас тут є таке красиве, на весілля, сорочки весільні вишиті. Зараз покажу, є у нас таке. І ця Кайдашиха, значить, намотала, намотала у Мотрі і е, каже, я ж стара, мені ж давить, мене тіло вже старше, мені треба тоненького полотна. Ну а Мотря забирає полотно і каже, ви здуріли, чи що? Я пряла, ткала, я, значить, вимочувала, на ріку носила, а ви зараз мене п'ятнадцятку, носіть там десятку. А баба каже, ні, Я ж свекруха, я можу. І вони там щепилися, от будете перечитувати «Кайдашева сім'я», зверніть увагу. Так от, власне, за оце тонюсіньке полотно, яке дуже довго ткалося і багато з ним роботи було, були такі, можна сказати, сварки. І якщо його купували, п'ятнадцятку, воно було саме-саме дороге. Так, баба Гамоніха йде у нас у церковку.
Церкву.
О, тепер отут вона ще отак, бачите, оце називається ще з вусами, бо в кожної баби можуть бути вуса. Ну, о, і щас отака вона отут робить гуц такий.
Епіляцію ж не робили баби.
Отут ще отак може бути. Давайте щас я ще тут отак. О, і цю бабу вже узнають всі.
Жінка нам сердечко поставила.
На Теслі помахала сердечко таке.
Так. Машем. Клас.